Вектор внизу за кущами. Стадіон. Гори. Сонце сідає. Вечоріє. Цікаво, та, то 17 вже минуло. Бачите, 17 минуло, вечоріє. Вітерець піднявся. А все одно відносно тепло. Сподіваюсь, десь скоро вже ліхтарі вімкнуться, щоб вам було краще видно. Тиша в Трускавці. Кілька вікон, бачите, вже все-таки вімкнули. В готелях. Уявіть собі, як я цей вітер чую, якщо ви його так чуєте. Традиційно взимку. В околі Нового року. О, світло включив. Класно. Так от традиційно в околі Нового року у Львівській області йдуть дощі, дмуть вітри. А сніг буває рідко і мороз. Тобто погода типова, новорічно-різдвяна, святкова.
Кстати, радует, что у сахарного диабета нет детей.
В Трускавці прийнято всіх віддихаючих, називаємо їх так, радувати тим, що цукрового діабету нема, могло бути значно гірше, да? Ой. Це вже від кількох людей чув. Приїхав, людина думала, що здоровий, і кажуть, вам дуже повезло, нема цукрового діабету. Що київський поїзд 8 вагонів. Коротенький, коротенький, наскільки може бути короткий. Наліво теж видно. Нікого нема вдома.
Ремонт Стефаника триває. Мені навіть іноді здається, що коли на Стефаника закінчиться ремонт, <laughs> нам якось буде сумно без цього жити, без цих пригод, без переходів через ці всі ямки. От важко повірити, що може таке бути, що на Стефаника ремонт закінчиться. А, ти потяг закінчиться. Поїзд справді короткий, 8 вагонів. Ну, точніше 9 вагонів, якщо бути точно. Просто нумерація починається не з першого. Тому їх 8, але останній 9. Електричка до Львова довше їздить, ніж цей поїзд. Це до теми. Єсть ли люди. А як ви думаєте, якщо раніше поїзд був 24 вагони і був ще Харківський, який йшов через Київ, а зараз 8 вагонів. От, ви самі здогадаєтесь, яка правильна відповідь. Також нас часто запитують, чи працює Арніка. А нас ви самі побачите. Ну, в Аркаді хоч є якісь 2-3 вікна. Аркада працює, в Аркаді люди є. Помітно, що Аркада працює. А в Арніці людей щось не видно. Не то, що людей не видно, <coughs> включених світло не видно. Бачите, вся Арніка тут темна. Тут Арніка теж темна. Кафе Арніка, санаторій Арніка.
А 100% не прийде на свято? Ти просто відповідаєш, ти ж бачиш, не може якесь таке, щось одне десь нам продаш, але ти забіжить кіло не пару
Оскар. В шапочці. Миколая, Діда Мороза, Санта-Клауса.
Тепер же я ближче Оскара чекала, але...
Хто як хоче, хай то так собі називає.
Я з провулку Тихого ходимо на річки. Пельмен світиться. Більше нікого вдома нема. Вілла Сонце, теж всі вікна темні. От реально всі. Жодного.